Іліада, пісня 16. Патрокл вирушив до Ахіллеса, якому скаржився на долю ахейського війська. Ахіллес зглянувся на нього і погодився допомогти відбити атаки троянців. Тим часом сили Аякса вже закінчувалися, і троянцям вдалося підступити до його корабля і підпалити його. Цієї миті з'явився Ахіллес зі своїми воїнами, які змусили троянців тікати і загасили судно. Патрокл переслідував воїнів, що тікають, безжально і вбивав їх. Його жертвою мало не став і Гектор, але за допомогою Аполлона Гектор убив свого супротивника.